Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! З'явилися перші офіційні зображення польського самохідного міномета RAK у силах оборони України. Міномети надійшли на озброєння сорок четвертої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Військовослужбовці бригади вже виконують бойові завдання за допомогою самохідних мінометів RAK. Українські екіпажі нещодавно пройшли навчання у Польщі. Самохідний міномет RAK калібром сто двадцять міліметрів призначений для знищення броньованих цілей та укріплень. Він здатний уражати цілі на відстані до дванадцяти кілометрів та має боєкомплект із сорока шести мін. Для Збройних сил України вже зібрали близько тридцяти самохідних гаубиць два С двадцять два «Богдана». Про це повідомляє українське видання з посиланням на власні джерела у військах. За словами директора української компанії, концепція САУ «Богдана» передбачає можливість встановлення артилерійської системи на різні шасі, щоб не втрачати темп випуску. Всі самохідні артилерійські установки «Богдана» постачаються до війська вже з механічним досилачем боєприпасів, що частково спрощує роботу артилеристів. Велика Британія у межах військової допомоги передасть Україні двадцять гусеничних всюдиходів та двадцять три швидкісних катерів. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Великої Британії. Передача двох десятків човнів та бронетехніки відбудеться в рамках нещодавно створеної морської коаліції для військової підтримки України, яку очолили Велика Британія і Норвегія. Велика Британія разом із Норвегією очолили нову морську коаліцію для допомоги Україні. Про це десятого грудня повідомила прес-служба Міністерства оборони Великої Британії. Морська коаліція тісно співпрацюватиме з українськими В М С та Міністерством оборони з метою надання довгострокової підтримки Україні, включаючи навчання та обладнання для зміцнення безпеки в Чорному морі. Також міністр оборони Британії підтвердив передачу Україні двох тральщиків-шукачів мін класу «Сандаун» зі складу Королівського військово-морського флоту. Болгарські депутати подолали вето президента на передачу бронетранспортерів Україні. Про це повідомляє видання. Парламент Болгарії ще двадцять другого листопада ратифікував угоду про постачання Збройним силам України партії бронетранспортерів. Угода передбачає безоплатну передачу близько ста колісних Б Т Р з наявним озброєнням, а також запасними частинами зі складів М В С країни. Для захисту повітряного простору українські радіотехнічні війська застосовують новітню радіолокаційну станцію «Фенікс один». Фотоустановки оприлюднило командування повітряних сил Збройних сил України.
Трикоординатна радіолокаційна станція виявлення «Фенікс один» була розроблена в Україні та прийнята на озброєння лише у дві тисячі двадцять першому році. Р Л С призначена для виявлення в зоні огляду, визначення координат та швидкості різних об'єктів у повітряному просторі, а також їх супроводу в радіусі чотирьохсот кілометрів. Українським військовим надходять нові портативні антидронові пристрої, анти-еф пі ві пристрої виготовляє українська оборонна компанія. Невеличкий портативний пристрій важить п'ять кілограмів, має діаграму спрямованості повітряного випромінювання триста шістдесят градусів та дальність блокування Б П Л А до ста п'ятдесяти метрів. При невеликих розмірах пристрій підтримує максимальні рівні радіочастотного випромінювання в межах встановлених стандартів, щоб мінімізувати перешкоди іншим пристроям. Енергетики одного з металургійних комбінатів України завершили капітальний ремонт потужного турбогенератора номер чотири для виробництва власної електроенергії. Основні ремонтні зусилля були спрямовані на відновлення технічних параметрів роторів агрегату. Український стартап Respeecher, який створює голоси для Голлівуду та ігор завдяки штучному інтелекту, оголосив про залучення інвестицій у сумі одного мільйона доларів. Співзасновник стартапу заявив, що залучені інвестиції допоможуть продовжувати перетворювати сервісний бізнес у платформу з посиленням етичної компоненти. Наразі стартап продовжує робити проект, який у світі може зробити тільки український стартап – відтворення голосів у якості, яку поважає Голлівуд. Інвестиційна компанія Dragon Capital підвищила оцінку економічного зростання у дві тисячі двадцять третьому році на нуль цілих сім десятих відсотка до п'яти цілих двох десятих відсотків та зберегла макроекономічний прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, незважаючи на ризики зовнішнього фінансування. За оцінкою Dragon Capital, у листопаді дві тисячі двадцять третього року Україна експортувала близько чотирьох мільйонів тонн сировинних товарів тимчасовим коридором порівняно з двома мільйонами тонн у жовтні. Упродовж листопада український автопарк поповнили чотири тисячі триста шістнадцять авто на акумуляторних джерелах живлення, що майже втричі більше, ніж у листопаді минулого року, про це повідомляє Асоціація «Укравтопром». Серед нових електромобілів українці найчастіше купують Volkswagen ай ді чотири двісті дев'яносто сім одиниць. Загалом із початку року свою першу реєстрацію в Україні пройшли тридцять три тисячі електромобілів. Рада директорів Міжнародного валютного фонду затвердила другий перегляд програми розширеного кредитування. Тепер Україна зможе отримати третій транш на суму приблизно дев'ятсот мільйонів доларів.
Також у ем ве еф заявили, Україна має чудові показники. Ми прогнозуємо зростання ве ве пе України цього року до чотирьох з половиною відсотків. У третьому кварталі поточного року ве ве пе зріс на дев'ять відсотків, що просто неймовірно. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.